двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Трішечки раніше була створена Українська Народна Республіка. Ви знаєте, історія повторюється. Навіть не минуло ще ста років. Трішечки менше. Ви знаєте, що було після створення У Н Р та Б Н Р? Знаєте, так? Прийшли більшовики і знищили ці спроби створити незалежні держави. Зараз відбувається та абсолютно аналогічна ситуація, яка була майже сто років тому. І ми повинні робити все завгодно, щоб історія не повторилась. Ви знаєте, як жив український народ в ці, у ці часи, в яких репресіях, скільки загинуло від репресій, скільки загинуло в війні і скільки загинуло від Голодомору.
Нормально. Еще, еще стоим. Да-да-да, потягнемося, потягнемося.
Аналогічна історія в білоруського народу. От. І ми не можемо знову дозволити, щоб такі жертви повторювались, жертви проти людства, ці жахливі вчинки проти людства. Тому ми повинні робити все, що в наших силах, щоб зупинити цю навалу, імперську навалу лихої орди. Правда? Ну що ж, нас сьогодні дійсно не дуже багато. Я вірю, що е, наступний День волі, як було вже сказано, буде в Білорусі, у Мінську. А ми з вами, українці, будемо завжди підтримувати наш братній народ, наш дружній народ.
Чому? Вот, так.
Можна кожному роздати?
Так, ну соки, соки есть, соки раздадим. Так, давайте.
А еще командиру можно?
Ну, давайте, вот две там еще придите.
Спасибо большое.
Мне мало что.
Дякуємо вам.